Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні 14 серпня. Як завжди, по понеділках у нас в студії речник Головного управління ДСНС України в Харківській області Євген Василенко. Говоримо про оперативну ситуацію на Харківщині за минулий тиждень. Спочатку слухаємо пана Євгена, потім питання від журналістів. Дякую, будь ласка, пане Євгене.
Вітаю. За минулий тиждень з 7 по 14 серпня підрозділи Харківського гарнізону Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснили 162 виїзди за сигналом «Тривога», з них 77 виїздів для ліквідації пожеж, 16 пожеж були пов'язані з ворожими обстрілами. Інші виїзди 85 – це виїзди для надання допомоги при дорожньо-транспортних пригодах, допомоги населенню, а також обстеження території та населених пунктів, по яким було завдано ворожих обстрілів. За цей період на пожежах врятовано та евакуйовано 14 осіб, одна людина загинула, одна була травмована. Сапери зведеного загону ДСНС продовжують працювати на території Харківської області, зокрема у місті Харкові та на деокупованих територіях області, а саме Золочівському, Харківському, Чугуївському, Ізюмському та Куп'янському районах. Зокрема, наразі працює 32 піротехнічних розрахунка, 158 саперів, 67 одиниць техніки. Наразі з саперами вже обстежено понад 3446 гектар території, обстежено 2410 кілометрів ліній електропередач, виявлено та знешкоджено 75 292 вибухонебезпечних предмети. За минулий тиждень сталося два підриви на вибухонебезпечних предметах, в результаті чого одна цивільна особа зазнала травм. 13 серпня поблизу села Явірське Донецької громади Ізюмського району на вибухонебезпечному предметі підірвалася сільськогосподарська техніка. Безпосередньо трактор рухався по полю. В результаті детонації вибухонебезпечного предмету стався вибух. Так як техніка керувалась дистанційно, ніхто не постраждав. 13 серпня у селі Руська Лозова Дергачівської громади Харківського району на території дачного товариства «Хартрон» стався нещасний випадок, який призвів до травмування людини. Безпосередньо 73-річний чоловік наступив на протипіхотну міну «Пелюстка», в результаті чого сталася детонація, підрив. Чоловік з травмою ноги був госпіталізований до лікарні. Він залишився без правої ступні. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. 7 серпня село Кругляківка Куп'янського району було обстріляно, в результаті чого сталося дві пожежі на території приватних житлових маєтків. Горіли саме два житлових будинки на загальній площі 250 квадратних метрів. Під час ліквідації цієї пожежі стався повторний обстріл, в результаті чого двоє рятувальників зазнали травм. Їх негайно було госпіталізовано до лікувальних закладів. Наразі вони перебувають у медзакладах, їм надається вся необхідна допомога. Один з рятувальників 1975 року народження, вогнеборець 14-ї пожежно-рятувальної частини, наразі в тяжкому стані, але стан його стабільний і з кожним днем стан його покращується. Інший рятувальник – це пожежний з 44-ї пожежно-рятувальної частини 2001 року народження, також знаходиться в лікарні, стан середньої тяжкості. Їм обом надається вся необхідна допомога. 8 серпня пожежа сталася у приватному секторі села Подоли Куп'янського району. В результаті обстрілу безпілотними літальними апаратами сталася пожежа на території приватного домоволодіння, горіла господарча споруда на площі 60 квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано. Вранці цього ж дня ворог завдав ударів по селу Казача Лопань Харківського району. Внаслідок обстрілу сталася пожежа на території приватного житлового будинку на площі 50 квадратних метрів. За попередніми даними, в результаті цього обстрілу постраждало двоє чоловіків. Вдень цього ж дня рятувальники виїжджали на гасіння пожежі в село Подоли. Цього разу горіла хвойна підстилка соснового лісу на загальній площі 3 гектари. Через повторні обстріли вогнеборці були змушені повернутися до підрозділу.
Але саме основне – це те, що вдалося запобігти розповсюдження полум'я на приватний сектор. І увечері цього ж дня стався ще один обстріл безпосередньо села Сірий Яр Великобурлуцької громади Куп'янського району. В результаті обстрілу зайнялася трава, а також були пошкоджено 4 приватних житлових будинки, гараж та літня кухня. Площа пожежі склала 50 квадратних метрів, яку було оперативно ліквідовано. 9 серпня внаслідок чергових ворожих обстрілів по селу Петропавлівка Куп'янського району сталася пожежа в приватному житловому будинку. Площа її склала 150 квадратних метрів. В день цього ж дня рятувальники виїхали на гасіння пожежі до села Першотравневе Борівської громади Ізюмського району. Ворог завдав обстрілів з артилерії безпосередньо по приватному сектору. Зайнявся будинок на площі 60 квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. Вранці 10 серпня внаслідок масованого обстрілу з боку ворога виникла пожежа у житловому секторі міста Куп'янська. Безпосередньо поблизу п'ятиповерхового житлового будинку горів гараж та автомобіль, який був саме в цьому гаражі. Площа пожежі склала 20 квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. Цього ж дня вночі ворог завдав ударів керованими авіабомбами по місту Куп'янську. Ракети, авіабомби влучили по адміністрації, по будівлі міської адміністрації. Було завдано серйозних пошкоджень. Крім того, рятувальники виїжджали на перевірку після обстрілу до села Подоли Куп'янського району. В результаті обстрілу був зруйнований житловий будинок. На місці події загинула жінка та постраждав чоловік, якого було госпіталізовано до лікувального закладу. 11 серпня внаслідок обстрілу виникла пожежа у селі Петропавлівка Куп'янського району. Зайнялась господарча споруда. Площа пожежі склала 50 квадратних метрів, жертв та постраждалих не було. 12 серпня ворог вдарив по селищу Куп'янська Вузлова Куп'янського району, в результаті чого сталася пожежа в приватному домоволодінні, площа її склала 20 квадратних метрів. 13 серпня у селі Курилівка Куп'янського району знов таки це село піддалось ворожими обстрілами, спричинили пожежу в господарчих спорудах на загальній площі 250 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. З 7 серпня в день надійшло повідомлення про пожежу на території села Графське Чугуївського району. Там відразу горіло три житлових будинки, надвірні споруди та трава. До місця події були направлені підрозділи ДСНС з міста Вовчанськ та місцева пожежна команда з селища Вільча. На момент їх прибуття вогонь встиг розповсюдитись сухостоєм. Загальна площа пожежі склала понад 6 гектарів. Рятувальникам вдалося о 8 вечора ліквідувати дану пожежу, а саме головне, вдалося запобігти розповсюдження полум'я на інші житлові будинки. Причина даної пожежі наразі встановлюється. За тиждень виявлено трьох загиблих на водних об'єктах. 7 серпня на Лозовенківському водосховищі у селі Черкаська Лозова під час купання потонув чоловік. Його тіло знайшли наступного дня водолази комунальної служби. 8 серпня рятувальники дістали з річки Харків тіло потонулого чоловіка. Його особа та обставини трагедії наразі встановлюються. 10 серпня у селі Чистоводівка Кунівської громади Ізюмського району на місцевому ставку потонула жінка 1982 року народження. Рятувальники місцевого підрозділу виїжджали для діставання тіла загиблої жінки. І вчора, 13 серпня, в місті Мерефа під час купання у водоймі потонув чоловік 1989 року народження. Було прийнято рішення про пошуки тіла загиблого безпосередньо з сьогоднішнього ранку, але від місцевих надійшло повідомлення, що тіло загиблого чоловіка вранці сьогодні вже було знайдено. Загалом з початку року на водних об'єктах виявлено тіла 52 загиблих осіб, з них двоє дітей. По 25 випадкам загиблих наразі ще триває слідство. 18 випадків пов'язані з утопленням і 9 не пов'язані з утопленням. Якщо коротко, то в мене все.
Дякую, пане Євгене. Ваша інформація повна, вичерпна. Питань від журналістів і уточнень немає. Нагадаю про оперативну ситуацію на Харківщині за минулий тиждень. Нам повідомив речник Головного управління ДСНС України в Харківській області Євген Василенко. Дякуємо і зустрінемось за тиждень. До побачення.